Чи то мені Бог дав, чи Божая мати, таких гостей дорогих в себе зустрічати. Гості ж мої гості, де ж я вас подію? Візьму на городі та там і посію. Буду поливати, буду доглядати, буду медгорілочкою усіх частувати. Ласкаво просимо.
Отак зрання чи що?
Отак, потрішечки. По капісічки, казала наша Марія Данилівна.
Отак зустрічають гостей у вінницьких хуторах. Це насправді вже Вінниця. І зараз я з Наталією Васильівною буду записувати кілька роликів для YouTube каналу. Що ми будемо готувати?
Будемо готувати бадзьоню, пиріжки з горохом,
І гнати самогонку.
Хрін хуторянський обов'язково. Найсмачніше сало, тільки приїхало вчора, кувікало.
Ясно, так це вода чи що з воно?
Ні, це горілочка.
А воно нам